Якщо ти молодий, сильний, мотивований, амбіційний молодий чоловік без грошей, тоді купуй BMW. З вами канал Сила Звіру, оператор Назар Юрбас. І ми сьогодні робимо обзор на Renault Espase 3. Мені недавно виповнилося 20 років, і даний автомобіль був у володінні мого прекрасного батька. І я завжди мріяв про нього. Це брехня. <laughs> На самом деле, короче, що я хочу сказати. Така машинка, в принципі, ну, нормальна. Оце всі, хто базарять на Рено, вони не праві. Блять, говорю як гей, а ладно. <laughs> Всі, хто базарять на Рено, вони не праві, тому що Рено це, в принципі, адекватна машина за свій прайс. А именно ця машинка вообще пуля. Ти подиви на ці тапочки. Ти на тапочки глянь, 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 глянь. Баварський автопром випустив ці ковпаки в 2000 якомусь першому році, а я їх сьогодні вкрав. Ну, нічого страшного, тому що тачка топ за свої бабки. Дані автомобілі випускались з моторами максимально разними, двохлітрові. У мене 2,2. <laughs> Такий дизельний красунчик. Що я можу про нього сказати? Моторчик ніхера не надіжний, тому що в свій час ця машинка наробила дуже-дуже багато проблем. Вже цей піздець. Я придбав новий акумулятор у пана Василя в магазині Smart Auto. Поставив його ось сюди, щоб всі бачили, це не реклама. Коротше, в чому проблема? Тут була поломана турбінка. Турбінку зробили, все хорошо, все класно, все круто. Машинка за свої гроші абсолютно оправдує вона їх, скажімо так. Але ж, що я можу ще про неї сказати? В ходу вона м'якесенька, блін, булочка. Ці машинки до третього покоління, а це именно третє покоління, випускались якимсь там другим брендом, я не пам'ятаю, як він називався, ну якось на букву М.
Марта.
Марта?
Сейчас скажу.
Марта, чи Матра, чи Марта, коротше, неважно. Це, коротше, роздута Рено Лагуна, стара. Але, весь кузов у неї, коротше, з пластмаси. Тобто желізний тут тільки капот. Послухай, підійди ближче.
Пластмаса. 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 Тут трошки цупкіша, але все одно пластмаса. В тому багажнику я не знаю, що можна робити. В ньому можна отгуляти циганську свадьбу, одну або дві, може навіть три. Я сюди поміщаюсь з кайфом повністю і ціліком. Я не знаю, як там ці. О, пожди, Опель їде. Я сюди поміщаюсь прекрасненько, ці сідушечки відкидаються, автомобіль взагалі сімимісний. Сюди ще можна дві сідушечки упакувати. І з кайфом собі ганять, взяти якусь малишечку, поїхати легенько на море. Сидіння ці прикольно опускаються десь тут. О. І бомба, я не знаю, сексопригодність плюс 1000. Салончик у неї теж, в принципі, достатньо кайфовий. Там грязно. <laughs> Це чехольчик з ВАЗ-2107 мого татка. <laughs> В принципі, якщо в неї так сісти, ти подивись на цю торпеду. Йо-майо. Ти що, гониш? Тут, коротше, торпеда виглядить як фура, в принципі. Але тачка, в принципі, кайф. П'ятиступна коробочка. 2,2 дизель, а заводиться вона з отакою приборочкою, з кайфом взагалі. Фух. Турбінка дує, Espace.
Пиздує.
Короче, машина заебись. Да. Короче, ебать блядей, трахать сучек, їздить в путешествия, а так от взяв її нахуй по всій Україні, в'єбав тур, наєбашив тут блядей, потом откичився з салона нахуй і продав людям. Сімейній парі лучше. Бо тут їбаться можна пизда.
40 плюс.
35. А ебаться хочешь всегда. Хотя, если честно, можно и 17, ну типа, блядь. Ну бажано, не бажано, поняв, такі машини.
Машина моя, мені 20. В цих машинках завжди должно пахнуть.
Повинно.
Іди нахуй, Максим, кажи, кажи. Ці машинки пахне силою лісу, того що я користуюсь лише одеколоном «Ліс». Те, що тут написано на свинособачій, ми переробимо і все. На що ти це знімаєш? А зараз я покажу, як ця тачечка. А зараз я покажу, як ця тачечка жорстко пре.
Перейти через дорогу.
Перейти через дорогу.
Це турбодізельний бус. А як ви всі добре знаєте, турбодізельні буси — це вибір тільки великих і осознаних мужчин, які знають, чого хочуть від життя. Дай салон, я буду про ходові качества розказувати. В ходу цей автомобіль доволі таки тихенький. Зараз ми проїдемося і я продемонструю. Подиви на цю торпеду, це ж піздець. Це просто піздець. Що воно показує? Пищить. Просто, ну, кайф, кайф, базару ноль. Їздити на ній доволі цікаво і незвичайно. В ній я відчуваю себе татком. Можу вімкнути передачу, нажати педаль, покрутити руль. Це, в принципі, все, що я можу зробити, так само, як в остальних машинах. Блять. <laughs> Що тут є клімат-контроль? Включив, виставив собі температурку. Ось вона з кайфом. Ой, це я щось багато. 16 градусів, кондішн, бах. Ти вже їдеш, ти розумієш, що ти вже в машинці, ну, приспособлені для людей. Як казав Петро Олексійович як його, Порошенко. Жити по-новому. Як для мотора 2.2 вона їде доволі таки бодренько, зараз даю газ. Їде Chevrolet, те, що на началі <laughs> мішало на всім, а я його стіснявся. Але це таке мелочі житті. Ну, вообще, в принципі, на ній їхати можна даже дуже з кайфом. Вмістительність салона максимально приємна. Главное, діда не збити ніколи. Максим їсть сухарики, а це означає, що зараз будуть жорсткі подсйоми.
Всім чорний. Тут, блядь, їздило тільки троє. Пробіг хуйня. Года свіжі.
Ну таке.
Почекай, блядь. Оптика, галоген, противотуманочки есть. Задній ход включається, ляда відкривається вверх.
Ти подивись, блядь, на ці зеркала. Ти на зеркала ти подивись. Ага, а тако на 2000 год машинка може. Я зараз поламаю, якось воно складалось. Ага, ось. 2000 год. 2000 год. Жабра ці покажи. Жабра, наче в акули, ти поняв? Люди думають, що коли я на ній їжджу, це не машина, а машина амфібія. Тому що вона виглядить як тупо якесь млекопитаюче, ти поняв? Я не знаю, може, кропиви вирвати. В чому прикол? Кузов тупо весь пластиковий, з-за цього він не гниє, но гниє все знизу. Шутка. 2000 год, проста комплектація, 4 стеклоподъёмника, два із них з доводчиками, клімат-контроль, круїза нема, на жаль, ладно, хрен з ним, типа. До херової тучі бардачків, до тебе дзвонять, Максим. Дуже багато бардачків, велика панель, електрощиток приборів. У 2000 году. Що ви зараз, блядь, не можете зробити нормально? Що ви розучились, типа, чи що, чи як? Я не розумію, то це Рено. Це не BMW, не Mercedes, ні, ну, не Toyota, нічого, це Рено. І за свої бабки воно робило реально нормальні тачки. Тут обична подвеска, то есть спереді рычаги, ззаді балка. Вона рамна, наскільки я знаю. І це, блін, не знаю, чи плюс, чи мінус, але, типа, в принципі, в ходу вона ощущається дуже бодро. Вона дуже круто держить дорогу, і на дальняки тачка вообще максимальний кайф. Таких, щоб косяків. Косяк в цій машині, именно в цій машині єдиний косяк, це мотор 2.2. Ніколи не беріть 2.2. Він не плеще надіжністю, він, блін, я не знаю. Якщо його обслужить нормально, він буде служити теж нормально. Но, типа, в плані того, це дорого, довго і нудно. Турбіна тут схована взагалі в сраці машини, вона прям з самого низу, з недра, знаєш, отак, типа. Но суть в чому? Багато хто говорив і говорить, що бензинові мотори на цих тачках набагато лучше ходять, ніж дизельні. Не знаю, з чим це зв'язано, але мені здається, що якщо взяти трьохлітровий флагманський мотор, який, блін, і тулить, і взагалі прикольно, для людей, яким подобаються мінівени, в яких немає достатньо багато грошей, то ця тачка вам підійде ось так. На цьому моменті це все, що я міг сказати про цю солодку пісічку. <laughs> Так що дякую вам за перегляд, всім гарного настрою і бувайте!
Об'єктивно, відос класний. Я вже пальця вверх поставив за гусениць. Рено Меган. Клас.
Це не Меган, це Espace.
А, Renault Espace. Рено. Любіть Рено.